Сьогодні 30 червня 2023 року, і зустріч наша, дітки, продовжується. Зараз я пропоную вам здійснити незвичайну віртуальну екскурсію. А куди? Ой, ми сьогодні з вами потрапимо до Одеського зоопарку. Згодні? Тоді сідайте зручненько і дивимось уважненько. Одеський зоопарк ласкаво запрошує. А чи знаєте ви, дітки, що Одеський зоопарк – це науково-дослідна та культурно-освітня установа, яка є об'єктом природно-заповідного фонду України загальнодержавного значення? Відкритий цей зоопарк дуже-дуже давно, у 1922 році. Одеський зоопарк має 252 вида тварин і птахів, а за рік відвідує 350 тисяч і дорослих, і дітей. І наш зоопарк їм дуже до вподоби. За час воєнних дій Одеський зоопарк, на щастя, не постраждав і чекає своїх маленьких відвідувачів. Подивіться, який гарний білий павлін. Фламінго. Пелікани. А це вовки. А це тигри. Відгадуйте, малята, тварин разом зі мною. У зоопарку дуже багато різних скульптур. А іноді дуже кумедних скульптур.
Біля них із задоволенням можна сфотографуватися. Дуже багато тварин мешкають на території зоопарку, навіть кіт водоплаваючий. Це, звісно, жарти. Подивіться, які гарні споруди на території зоопарку, як він яскраво прикрашений, як тут чисто. Людям дуже подобається. Дуже багато заходів відбувається в нашому одеському зоопарку, а влітку буває навіть кавуневий тиждень. Давайте подивимось, як тварини радіють цьому святу. Першим радіє, звісно, єнот. Давайте поспостерігаємо за ним. У єнота дуже багато глядачів завжди. Подивіться, як спритно він лапками достає кавунчик і смакує ним. Працівники зоопарку дуже ретельно доглядають за своїми мешканцями. Подивіться. Це смаколики для парнокопитних. Подивіться, маленькому оленятку кавунчик до вподоби, але все одно листячко вкусніше. Треба потрудитися, щоб кинути кавунчик ведмедику, бо його клітка дуже висока. Ура, вдалося! Ведмідь солодкоїжка, подивіться, як йому смакує кавунчик.
Не минає кавуневий тиждень і черепашок. Звичайно, подивіться, які вони великі, як вони спритно кусають кавун. Мабуть, їм до вподоби. Мені здається, тут зібралася ціла родина черепах. Черепаха тато, мама, мабуть, маленькі дітки або бабуся з дідусем. Ось такий кавуневий тиждень ми сьогодні з вами побачили. А ще влітку в нашому зоопарку відбуваються справжні піратські вечірки. Давайте поспостерігаємо. Справжня піратка організовує дуже багато цікавих ігор для дітей, і вони з задоволенням граються. Подивіться, які гарні естафети придумали пірати. А пограти в такі ігри на повітрі – це ще краще. Ми же з вами знаємо, що ігри і прогулянки на свіжому повітрі дуже корисні для дітей і для дорослих. У таких іграх беруть участь всі дітки, і маленькі, і дітки постарше. Звичайно, їм дуже подобається. На території зоопарку в такі дні відбуваються різні майстер-класи. Кожний обирає собі до вподоби. А тепер можна перепочити. Танці!
Піратам ще довго не вдається вгамувати дітей. Подивіться, вони б стрибали цілий день, прямо енерджайзери. А тепер ми можемо поспостерігати за слоном. Саме мені він дуже подобається. Подивіться, який він громадний. Як обережно хоботом він бере ласощі, які для нього приготували. Бачу, що йому дуже подобається. Від задоволення він навіть хлопає вухами. Подивіться. Але свято доходить до кінця. До побачення! Одеський зоопарк чекає вас з нетерпінням. Приходьте в гості.
Ну ось, дітки, і закінчилася наша така незвичайна подорож-екскурсія до зоопарку. Я впевнена, що всі ви були в Одеському зоопарку і сьогодні, дивлячись екскурсію, щось пригадали, щось згадали. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення!